Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова поїздка низини Карпат, нібито по білі грибочки. Але я думаю, що сьогодні білих буде не так багато. От, а в основному буде, подивимося під пеньками. За підпеньками. Е, декілька днів назад вони були ще маленькі. Може, вони підросли. І сядемо, наріжемо підпеньок. Вони також мають своєрідний смак. І також ці грибочки на любителя. Я, наприклад, підпеньки чомусь полюбляю. Білі щось мені не, не смакують, так як підпеньки. А підпеньки смакують, особливо ікра підпенькова з пеньок. Добротна їда. Добре, е, сьогодні один. І знаєте, голосно говорю, бо грибників нема зовсім. Зовсім. Вроді сьогодні і не базарний день, але чомусь грибників немає. Мабуть, і грибів нема, чи що? Як вчора було, а нині нема. Ну, я надіюся, що трошки ми знайдемо. Знайдемо, що знайдемо, зафіксуємо. Як завжди, будете знати, що на даний час робиться в низинах Карпат. І так, вперед. Вперед, нібито по грибочки. А які вони вже будуть? Ну, їстивні само собою. Чи підпеньки, чи червоняки, чи білячки. Ось і перший білячок. Так, зайшли ми сьогодні до лісу, дев'ята година. О, то не, не один, то один, два, три. Три білячка. Ну, годі їх побачити. Ось дивіться, як їх побачити. Ну, тут двох більшого побачив.
О, а тут такі молоденькі. А тут більші. О, це вже грибочки. Ось такі. Що ж, з початком, з початком грибарства сьогоднішнього дня. А тут ще яка парочка. І то на одному місці такі грибочки. А там бачу підберезовики. Ну, ну як пройти мимо? Знову білі, знову молоденькі. От. Так, цього сезону то тут уже родиться вдруге на цих місцях. На цих місцях родиться вдруге. Зато ми ямку і стараємося накривати, щоб грибні пори не висихали і не згнивали після дощу. Ось ще два, які разом виросли, спарувалися, спарувалися. Це білячок уже потужний, я його здалека побачив. О! О! Клас! О, червонячки попадаються. Реп, а такий потужний. Тут один, а там дивлюся, ще три. Тут такі мухоморчики виросли. Ну, а, а тут такі потужні червоняки. О. Якраз на мариновку. О.
Ось ще й парі. Який він з вигляду. Це один. А ось там ще другий є. Ось він. Також молодий. Що ж, непогано. Непогано. Я глянь назад, а там ще більший грибок показався. О! Ось який він. О, ще більше, як ті два. Ось іще які два білячка. Ах! Є. Яка краса! Яка природня краса! Здається, ще білячки. Так воно є. О, який червоняк виріс. Берем. Знову парочка. Знову два непоганих грибочка. Один і ось тут другий. Але колір зовсім інакший. Дивлюсь, підпеньки непогані. Можна збирати. Ох, то вроді білий, ні. Він є. От і білий серед них. Так що зупиняємося на підпеньках. О, якраз шапочки буде нормально.
О, то вже, то вже підпеньки, вже більші, але вони літні. Я їх не беру. Ось. І тут їх досить рясно вродило. От. Може хтось собі нарве, а беру я отакі во. О. Вони ось такі. Вони ті дуже ніжні і дуже ламаються. А ці так якби твердуваті. Їх в обробці, обробці краще використовувати. От, а хто хоче е, самі шапочки підпеньок, от є підпеньки. Просто самі шапочки отако, але щоб підпеньок був загнутий. Отак раз, і шапочка є. Раз, шапочка є. О. Корінь досить твердуватий, а шапочка, вона набагато м'якша в їді. От уже йдемо до машини. І знову два білячка. Один. І ось тут неподалік ще один. От, ще один білячок. А тут другий. А тут мишка під'їдала вже. От мухомори. Два, один, два і білі. Один, два, три білі. А це в нас що? Також білий. Чотири білі. Ой, яке тріо. Один, другий, третій. А то тільки, тільки корінь. А, тут ще й четвертий є. Я не бачу. Зразу і не видно серед листя. О.
Ой, який виріс. О, мось, який білячок. Ох. Це вже буде останній білий за сьогодні. От, і будемо направлятися до нашого транспорту. І так, завершуємо сьогоднішню поїздку в низини Карпат. Сьогодні двадцять четвертого жовтня. Е, поїздка, ну, більш-менш вдалася. Воно, щось трошки ми підзбирали, а підзбирали ми чотири види грибів їстивних. От показую результат. Ось такий у нас результат. То у нас білі, червонячки, підпеньки і моховички. Затратили ми п'ять годин. п'ять годин тут багато забирають підпеньки. От то самі шапочки. Ось такий у нас результат. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. І, як завжди, нагадую, ліс наш дім, наше здоров'я, наша радість, наша потіха і наше оздоровлення. Так що будьте добрі, не засмічуйте його. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.